Хоч в чомусь Голлівуд показав правду, в тому, що штучний інтелект, за ним стоїть сатана. За ним стоїть дух Антихриста. Чому? Антихрист – це той, хто проти Христа, проти Бога, проти Слова Божого. І що ми бачимо? Ютуб – величезна соціальна мережа, і штучний інтелект банить Божих пророків, Божих проповідників, ті, які несуть Слово Боже, істину. Чому так відбувається? Чому інших всяких світових там зірок, людей, які там просто продвигають цей світ, він продвигає, а Боже Слово – ні. Тобто він проти Божого Слова, проти Божого Слова, тобто дух Антихриста. Тому нам потрібно бути з включеним розумом і розуміти, кого ми сьогодні продвигаємо своїми переглядами в Ютубі.